Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
А вуха як зайця.
Оце так так.
Усе змогли почути.
О, а хвіст як мавпи, щоб чіплятися за гіляки.
Ой. Так, так, так. За гіляки, так, так, так. Оце так, так.
Не ніс, а хобот.
Як в слона. Оце так, так.
Набрав води, і ось тобі й душ.
Ох, ох же ж і розсмішили в мене дівчатка Дашу і Ганусю. Вітаю вас, мої любі маленькі друзі. Радий нашій новій зустрічі в ефірі. От ми із моїми подружками говорили про те, що б ото воно було б, якби людина не була б такою, якою задумав її великий творець. Та тільки сміх виходить і годі. Справді, дівчатка.
Чому це?
Людина могла б мати більше можливостей.
Ну, я думаю, що ви так кажете даремно, даремно.
Великі б вуха допомогли б краще чути.
То це ж, Даша, вони потрібні полохливому зайцю, аби завчасно почути небезпеку та й втекти.
А довгий хвіст такий зручний, щоб триматися ним за гілля.
А про хвіст я тобі ось що відповім. Хвіст – це гарний засіб для мавп, які добувають собі їжу на високих деревах. Нам же ж він ні до чого.
А ніс хобот може замінити душ.
<clears throat> У слонів, що живуть на волі, от для них такий засіб є вельми необхідний. А людям він зовсім і не потрібний, дівчатка. Але от я вам що відповім. Чи відомо вам, що на світі є мавпи, які таки мають ніс, що звисає подібно до хобота, але дещо, дещо менший? Відомо вам?
Ні.
Ото слухайте.
Це цікаво знати.
У мавпи кахау, теж мені ім'я таке у мавпи, ніс як в клоуна. Висячий огірок довжиною сантиметрів 10. Років приблизно із 7 ніс у самців швидко починає рости все більше і більше. І чим старший самець оцієї мавпи кахау, тим довший у нього ніс. Висить, геть рот закриває йому. І коли цей носач їсть, він лапою змушений відсувати вбік свій громісткий ніс огірок. От воно як.
А навіщо йому такий ніс?
А ніс йому, Гануся, такий для того, щоб голосніше кричати. Вон воно як. Він як той контрабас. Видає голосні крики, щось схоже на хонк-кихонк. <laughs> Оце так кричить. А все діло в тому, що в самок з їх короткими носиками і крики виходять неголосні. Ну, схожі щось на кшталт, як то гуси гелготять. <laughs> Оце так мавпи. Да. Мавпи-носачі ніколи не б'ються. Всякі суперечки, які в них виникають, вони вирішують ось так. Два самці сідають один навпроти одного і ну кричати. Кричать, що є сили. Так, так. І хто кого перекричить, той і переможець. А перекричить іншого, як правило, той, в кого більший ніс.
Ніс.
От так воно. Самець із меншим носом після такої дуелі ганебно втікає із тої гілляки, на якій вони змагалися.
А давай ми так позмагаємося, хто кого перекричить.
<laughs> Ні, дівчатка, ви ж не мавпи. Вам галасувати не личить. Я вам ось що краще розповім. Мешкають дівчатка носачі, ось оці довгоносі мавпи, в густих лісах Індонезії на острові Калімантан. І завжди біля річки чи озера. А знаєте чому? А я відповім. Слухайте й ви, малята. Все діло в тому, що вони дуже добре плавають і навіть пірнають. В них не тільки ніс довгий, в них на лапках навіть є невеликі перепонки. Дуже люблять носачі, ось оці мавпи, дуже люблять свіжі і соковиті листочки. І перед тим, як заснути на дереві, усе їдять їх і їдять, доки можуть дотягнутися до будь-якого листка, не злізаючи зі свого ліжка.
І до ранку все навколо них голе. Все листя з'їдять, на якому вони, або ж біля якого вони спали. І тому кожної ночі носячі сплять на новому місці, бо ж на старому листя вже не залишається.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати зебру. Для цього нам потрібно зефір в шоколаді. Можна брати смугастий, а можна самому намалювати смужки. Візьмемо соломку і зробимо ніжки нашій зебрі. Візьмемо маршмеллоу або жувальний зефір і розріжемо його на квадратики. Зробимо такі солодкі м'які ніжки нашій зебрі. Також зробимо шию з соломки. Ось така зебра у нас вийшла. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
А я колись читала, що у слизняків аж 4 носика.
Так. <coughs> Оце так так. Я цього ще й не знав. А хочете, дівчатка, загадки про цікавих і незвичайних тварин? Хочете?
Да, давай загадку.
О, я також полюбляю. Тільки ви полюбляєте відгадувати, а я загадувати. Отож слухайте.
Загадка для малят.
Значить, перша загадка ось така. Ох, ох же ж не здогадаєтеся. Слухайте. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти, і з дерев зелене листя. От хто це такий? Не мавпа.
Жираф.
Жираф. Відгадали. А як ви здогадалися? Бо довга шия.
Да.
Да.
Гаразд, гаразд, ну ми продовжуємо. Але от слід зауважити, що язик дорослого жирафа 54 сантиметри завдовжки.
О.
От такений язик у нього. А тепер слухайте далі. Язицюра такий цілий. Дуже товсті ноги маю. Тихо їх переставляю. Отак от тихесенько. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст.
Слон.
Ви впевнені? Біля рота маю хвіст, височезний я на зріст, товсті дуже ноги маю, тихо їх переставляю. Це слон, вірно, і хоч який він величезний, але йде дуже й дуже тихесенько. Зуб слона може важити цілих 6 кілограмів. Оце так-так, як півдіжки мого меду. А тепер ще одна загадка. Пташка ця, це кожен знає, крила має і не літає. І відомо всім на світі, що біжить вона, як вітер.
Страус.
Знову здогадалися. Оце так-так. І тут я вам ще що скажу. Око в страуса вагою більше, ніж його мозок. А тепер наступна загадка для наших маленьких глядачів. Господар по стежці повзе, на собі хатинку везе. Друзі кличуть його Павлик. Звісно, це рогатий. А от хто? Хай дітки. А то ти знаєш, а дітки нехай відгадають. І свої відгадки хай нам намалюють, так?
Так.
Намалюйте і пришліть листи за тією адресою, яку бачите на ваших телеекранах в передачу «В гостях у Добрячка». <clears throat> Він з землі насипав гірку, виліз довгий-довгий він із нірки. Дощ пройшов. І просто так виліз із землі Хто?
Черв'як.
Черв'як. <laughs> Справді так. Різновид земляного черв'яка з Австралії, той, що живе в землі в Австралії, може бути в довжину аж 3 метра.
Ого.
Це як 6 язиків у жирафа. <laughs> Оце так довжина. Ну і ну. А зараз я пропоную вам, мої любі маленькі глядачі, виготовити власноруч маленьку тваринку.
А ви так можете?
Вітаю, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо робити слоника з фетру. Для цього нам потрібно мати трафарет слоника, фетр, ножиці, стрічка, клей, вата, намистинка, гудзик та голка. Беремо нашого слоника та обводимо його на фетрі. Нам потрібно обвести дві деталі. Обводимо спочатку одну та вирізаємо. Ось так. Тепер нам потрібно ці дві деталі зшити. Беремо голку та починаємо зшивати. Але пам'ятайте, що нам потрібно залишити отвір для того, щоб потім ми змогли вивернути. Ось так. Тепер нам потрібно вивернути. Допомагати можна ножицями. Ось так. Тепер наповнюємо ватою. Розподіляємо рівномірно. Він повинен бути однакової товщини. Все, а тепер зшиваємо.
Відрізаємо. Ось так. Тепер з білого фетру вирізаємо овал. Це в нас буде вушко. Його ми приклеюємо та кріпимо очі. Для цього я використовую гудзик та чорну намистинку. Все, наш чудовий слоник готовий. Я з вами прощаюся, до наступної зустрічі. Хай щастить!
Ти знаєш, Добрячок, що ці тварини такі дивні і цікаві?
Так. Я це знаю і знаю ось ще що. Більшість з них надзвичайно працьовиті. Навіть в Біблії є записана порада навчатися у них. Любі дітки, а що цікавого знаєте ви про тварин? Напишіть нам. А ваші листи надсилайте на ту адресу, яку ви бачите на власних телеекранах. А нам з Дашою і Ганусею пройшла вже пора прощатися. Отож ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!
До наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.